Є знижки на Perfectil Original 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Їх намагалася розлучити вся королівська родина. Їх ненавидів буквально кожен британець. Їх звинувачували навіть у смерті принцеси Діани. Але свого щастя вони таки дочекалися. Спадкоємець британського престолу принц Чарльз і дівчина з не надто шанованого роду Камілла Шенд познайомилися на початку 70-х. Камілла приголомшила Чарльза буквально з першої фрази. Майже одразу вона заявила: «А ви знали, що моя прабабуся крутила роман з вашим прадідусем? Нам теж варто спробувати». Чарльз засипав Камілу любовними листами, дошкуляв нічними телефонними розмовами, а вона заради нього одягалася пристойніше. Менше шортів, більше суконь. Чарльз навіть думав покликати Камілу заміж, але його родина була категорично проти. Камілла пішла під вінець з офіцером Ендрю Паркер Боулзом. Чарльза змусили одружитися з Діаною. Але як би вони не старалися, обірвати зв'язок було не під силу. Камілла та Чарльз разом пережили подружні зради, кпини та ненависть суспільства. То сходилися, то розходилися. І лише через 35 років після знайомства нарешті дочекалися королівського схвалення. 2005 року Чарльз і Камілла оголосили про заручини, а 2023-го офіційно стали королем і королевою.